Доброго дня, мої хороші.
Доброго дня.
<laughs> Ми з України, але ми в Туреччині.
Це точно.
Да, і ви знаєте, що дуже багато гостей приїжджає українців саме з різних країн українців. І наразі у нас українець з Сибіру, З самої Сибірі, так, який долетів сюди.
Самої Сибірі. Це точно так.
Скільки ми з тобою переписувались?
Ну, півроку точно.
Півроку переписувались, бачите?
Так, да,
А таких є дуже багато українців, які живуть в Сибіру, і не тільки в Сибіру, від Москви і куди хочеш. Нас затягнуло сюди. От судьба, правильно, по всьому світу.
По всьому світу, да.
Ми об'єднуємося, це саме головне.
Так.
І саме головне, ми ось тут. Вадім.
Так, Вадим, да.
Я з малим плутаю.
Все нормально, так.
Вадім приїхав, прилетів в Аланію, і він уже тут 3 неділі. Вадім, що тобі? Як тобі Аланія?
Ой, таке чудове місце. І, ну, я вам скажу так, це рай на землі.
Це правда. І ми не знали, що це так близько біля України. Ми це не знали, правда?
І не знали, що це близько, це можливо. Воно рядом ось біля нас. Це. Можна сказати, в наших руках.
Да.
Не треба навіть нічого шукати. Воно все.
О, У мене Назріло запитання.
місці.
Вадім, саме головне, мене всі питають. Знаєш, люди приїжджають в Туреччину на all-inclusive, і всі знають про готелі, і всі українці думають, що вони все про це знають. Я кажу, що це зовсім різні речі. Ти мені підтверди, так чи ні?
<laughs> На лічному опиті вам скажу так, це різниця дуже велика. З ним бути в готелі, проживати — це одне. Постійно це спішиш, кудись несешся по часу, там обід, вечеря, на море треба вспіти, на екскурсію. Тут картина абсолютно інша. Спокійно проснувся, почистив зуби, попив кави, пішов, перекусив що-небудь, що є в холодильнику. Зазвичай там Натурально, так, без ГМО в прямому смислі цього слова.
Натуральне.
Натуральні всі продукти. Кстати, по продуктах вищий клас, в самом деле, качество не балується. Їда в основному м'ясні продукти свіжі, які вони тільки охолоджені, мороженого м'яса немає геть.
Натуральні. Немає. Ти не знайшов, Це правда, да, да.
Я не знайшов, це точно. Так, ні риба не морозиться, ні м'ясні вироби. В цілому. І пішов на море тоді, як проснувся, попив кави і геть. Покупався без спішки. Дивися, час прийшов погуляти по місту.
Але дивися, ти ж роки живеш у Сибіру. Скільки років там живеш?
Ой, навірно, зараз вам скажу, з 2006 року.
О, це скільки років буде?
Ну, немало багато, Получається 17, 17.
Більше 10. 17 років. А я що до цього довела? Я хочу почути, як погода. Ти ж там на Сибірі тільки на холоді, а тут зразу на жару. Я бачу, ви позагорали, такі класні.
Ну так.
Але організм як? Ти себе почував гірше чи краще?
Саме цікаво, що в мене останнім часом, ну, останні роки, от в Сибірі, були дуже головні болі. Це те, що є, то є. Проблеми, ну там в основному, мабуть, у всіх людей з артеріальним тиском, да, давленням, перепади оці.
Ну, де холодно, там у всіх.
Ну, присутствує, да.
Оце часто питають. Люди дуже часто із-за цього міняють.
Ми теж
Пив хоч раз таблетку чи пив, скажи чесно.
Ну, як я приїхав, може, перший день, другий, да, випив, а я без таблеток.
Організм перестроювався, випив. А зараз себе почуваєш?
На сьогоднішній абсолютно чудово.
Ну, оце саме головне. Да, да.
Головні болі в мене пройшли, тиск нормалізувався, це саме головне, якби. І один тільки тут маленький мінус є — кондиціонер. Треба їм навчитися пользуватися, тому що
Ми всі приїжджаємо і починаємо хворіти. Я ж точно так само з України приїхала. Зразу перший день.
першим часом.
Хоча я тут була почти рік, поїхала в Україну і зразу кондиціонер. Це є таке. Але зараз ми в горах.
Краса.
Зараз навіть і не треба кондиціонера.
Ні, тут абсолютно це просто бомба.
Да, гори тут прохолодно ввечері.
В прямому смислі.
Ми ж вже ж вечорами їдемо, да? Вище в гори. Після моря ми на вечір їдемо попити чайочку в гори.
Так.
Ось так. І ми, ти ж зустрів своїх знайомих, я чула.
Да, Ну, так.
А ну розкажи. І вони не збираються квартиру купляти. А що вони збираються купити?
Вони хочуть купляти в Аланіі віллу.
Віллу отак хочуть подальше, да?
Да, в горах вони хочуть знайти це місце і дай Бог їм здоров'я.
Хочу сказати підписникам, що на морі віл немає. В Туреччині море і гори. Це як це по-українськи достояние. Це все для людей. Тобто, якщо гори, то треба йти вище. Вони не є. Але це зовсім не страшно. Вони не є дуже близько.
Абсолютно, да. І гори тут чудові, я вам скажу.
Правда?
Саме цікаво, дорога ідеальна в прямому смислі цього слова, тому що, ну, я можу одне сказати.
Хочеться тут Дороги взагалі супер, да.
Низький поклон Туреччині. Вони, да.
Бачите, якось Туреччина приютила всіх нас. Ну, дуже багато розказують, дуже багато українців дивляться новини і перекручують щось там з Ердогана туди-сюди. Туреччина завжди вела політику лояльну для всіх. Завжди, спокон віків, це ще від нашої Роксолани, вона вела лояльну політику, щоб всім державам було добре. І я так думаю, що зараз те саме.
Те саме проходить, да, на сьогоднішній день.
З вами.
Дивись, я знаю, що зараз підписники наші <laughs> захочуть почути саме головне.
Так.
Ти ж приїхав не просто так. Ти купив квартиру.
Ну так. А як же?
<laughs> І в дуже класному комплексі.
Супер, і чесно, да.
На Демірташі.
На Демірташі, новий комплекс, так.
Мене вже саму, боже, може, я ще влізу туди <laughs> до вас. Там уже дуже багато підписників.
Ну.
Хотіла би.
Марина, ну якщо вспієте, то влізете.
Да, але то буває, ти знаєш, хтось колись щось продає, рухає.
Рухи, да, це життя. Так.
Ми Клеопатру знаємо, вона чудова. Про неї розказувати, правда, це просто кайф.
Суперова. Суперова.
Але хочу трошечки далі і трошечки, щоб був крутий комплекс.
Там трошечки такі напівдикенькі такі місця, вони розстраюються, розроблюються. Ну, мені більш це приємно.
Оце багато приїхали, багато.
Правду вам кажу.
Я хочу тобі сказати, що українців буде дуже багато. Дівчатка,
Ласкаво просимо, як то кажуть. Да.
хто мене дивиться, буде точно, буде точно. І Вадим от у нас там, може, Бог дасть, що Вадим все порішає, а Вадим у нас зубний лікар, мій дорогенький.
А як же? Так, стоматолог.
І суперовий, і суперовий стоматолог, і практикуючий, ти ж лікуєш і операції робиш.
Так, дякую. Все робимо так.
Дуже класно. Він уже тут нам <laughs> уже нас лікує. Ось, консультації дає, і ну от реально, і Вадим думає навіть сюди переїхати, і я вже бачу, що до Вадима приїхали родичі сюди.
Консультації деякі, да. А як же?
І всі так підписники купують. У мене є такі, що із Америки приходять, і звідки для своїх. А якщо для своїх, то це для всієї України.
Згідний з вами абсолютно, так.
Так, у вас же там залишилися і батьки, і родичі залишилися багато, і всі це дуже добра справа.
Родичі, да.
Дуже добра справа це от зробити. Що я ще хотіла? Може, я щось загубила? Я так багато говорю, тобі не даю говорити.
Дуже чудово все. Все рівно.
Ні, щось, а ну ще щось розкажи таке цікаве, щоб от ми а ну,
Ви знаєте, я вам скажу, це як мрія.
Мрія, да?
Да, от справді, насправді, яка людина може цю мрію здійснити в життя?
І треба це робити.
І треба це любити.
правда?
Да, треба це робити і себе любити, хоч трошечки.
Да.
А в цьому місці воно якраз це нам і дозволяє.
Да.
Я всім бажаю знайти свою мрію, щоб вона обов'язково збулася. І щоб ми знали, що своєю цією мрією робити далі.
Да. У нас, ви знаєте, ситуація така в світі, не тільки в Україні. Тут багато ж і із Литви, Латвії, і це люди да, дуже багато.
Весь Скандинавські держави, да.
Люди тікають від війни, але, мої хороші, можна і в війну щось вирішити. І знаєте, не хочу сказати, що це війна для того, щоб ми піднімалися і щось робили для кожного, але це дуже важливо. І, Вадим, ти така, знаєш, ознака людини, котра от взяла, приїхала, взяла діточок і приїхала міняти своє життя. А життя страшно міняти в такому віці, правда?
Ой,
Та дивися, навіть я 4 роки я дивилася, де купити житло, і не могла, поки от щось не сталося.
Справді.
У вас така ситуація сталася.
Така ситуація, Да, життєва.
І у усіх українців сталася неоднозначна ситуація. Але все буде добре. І все в Україні буде добре.
Все буде добре, так.
Да, і українців тут багато. Але я хочу сказати, що ми всі приближуємо перемогу і перемогу. Ми всі чекаємо тієї перемоги. В любих її проявах ми стараємося, щоб була у нас перемога. І хто, да, хто попадає в такі місця, треба щось робити.
Згідний. Треба.
Вадим, от для росіян, скажи, для українців, які в Росії.
І ми маємо щось робити, і будемо. Я хочу побажати українцям, які на сьогодні в Росії,
Таких самих тяжких умовах. Це самі тяжкі умови для українців саме в Росії.
І на сьогоднішній день їм треба шукати вихід.
Шукати, не чекати, правда?
Так. Я нікому нічого не нав'язую, нікому не хочу сказати, що треба оце так зробити. Кожен має свій вибір, своє життя.
Кожного своє.
Ми мріяли про це в свій час. Ну, згідно з обставинами, треба міняти і рухатись далі. Життя продовжується. І треба нашу Україну підтримати, як ми як можемо.
І наших дітей, і вчити наших дітей.
І наших дітей, так.
Ой, це в тебе і наших українців, в тебе ж діточки, які тільки от починають, тільки їм ставати на новий шлях.
І наших українців, всіх, да. Малеча,
У мене ось Єва є, тільки ставати. Ну треба рухатися. Мої дорогенькі, не чекайте, що нам хтось щось принесе. Якщо ми можемо, давайте вперед рухаємося. Не чекайте.
Що ми будемо робити?
Да.
Все.
Да. З вами була пані Марина та Вадим. Нам дуже було приємно. І все, до побачення.
Гарного дня, да.